Друзі, сьогодні приготуємо неймовірно смачний і найпопулярніший в світі сирник нью-йорківський Cheesecake. Я вам розкажу всі тонкощі, щоб він у вас вийшов ідеальний. Залишайтеся зі мною і починаємо.
Починаємо з бази, це корзинка. Потрібно сухе печиво і масло. Масло розтопимо, з печива зробимо крихти зручним для нас методом. В блендері, так як це роблю я, або збити качалкою в торбинці. Все, крихти змішуємо з маслом і має вийти як вологий пісок. При натисканні робиться компактний і водночас розсипається в крихти. Щоб уникнути сходинки у формі, я перевернула дно вверх, ставлю пергаментний папір і затискаю. Ось так. Висипаю все печиво і формую корзинку, притискаючи щільно, щоб при нарізанні печиво не розсипалось. Ось так. Не спішіть, зробіть це добре, так як це база всього торта. Стаканом це все втрамбуємо. Ставимо на вісім хвилин в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Все, виймаємо і нехай охолоджується, а тим часом готуємо сирник. Дуже важливо всі інгредієнти кімнатної температури, так вони легко об'єднаються між собою. Крем-сир жирний. Так, беремо крем-сир, у мене кожна пачка двісті п'ятдесят грамів. Тепер працюємо тільки вінчиком або лопаткою. Ніжно перемішуємо без надмірного збивання, маса повинна бути гладка. Додаємо цукор і ванільний цукор, теж можете замінити на екстракт. У мене цукор для кондитерських виробів, і він дуже мілкий і легкорозчинний. Якщо у вас грубий, то краще візьміть цукрову пудру. Все гарно перемішали, додаємо цедру лимона, зачіплюємо тільки жовту частину, біла гірчить. Із цього самого лимона одна столова ложка лимонного соку. Друзі, лимонний сік важливо, щоб нейтралізувати запах яєць. Цедра вже на ваш смак, але в загальному сирник з цедрою і соком має дуже легку нотку лимона. Яйця і дрібка солі перемішуємо легко, щоб з'єднати жовток з білком. І візуально по одному додаємо і вмішуємо в масу. Все робимо легко, нам не потрібно надмірне повітря. Так сирник буде рівним і гладким без тріщин.
Ось так вмішали, все робиться дуже швидко і легко. Додаємо вершки і теж легенько змішуємо, ні в якому разі не збивати. Перемішали і останнє додаємо крохмаль. Просіюємо, перемішуємо теж легенько. Все, ще раз перейдемо з лопаткою, щоб все зачепити з дна, перевірити, чи щось не залишилось. Викладаємо в нашу корзинку, розрівнюємо. Ось так гарно всі куточки. Прокрутимо форму декілька разів, щоб все гарно розрівнялось. Стукнемо два-три рази, щоб вийшло зайве повітря, і випікаємо в розігрітій духовці сто шістдесят градусів верх-низ без конвекції. п'ятдесят п'ять хвилин, не відкриваючи духовки. Друзі, дуже важливо, через п'ятдесят п'ять хвилин в закритій духовці ще тримаємо десять хвилин. Ось подивіться, це він вже після п'ятдесяти п'яти хвилин. Він таке враження, що він рідкий, він такий повинен бути, він буде стабілізуватись, опуститься до рівного і все буде добре. Постояв десять хвилин в закритій духовці, потім вставляємо, в мене дерев'яна лопатка, щоб отвір був, маленька щілина. І так до повного вистигання. Охолодження має бути послідовне, цей сирник не любить різких перепадів температури. Це він вже кімнатної температури, тепер ставимо в холодильник мінімум на шість годин, а краще на ніч. Це вже ранок, знімаю форму. Його вже в такому вигляді можна їсти, поставити листочки м'яти і він вже красивий, але я хочу з ягодами. Закріпимо на тарілці Cheesecake, змащую полуничним джемом, саме полуничний неймовірно доповнює сирник. Викладаємо ягоди за нашим смаком. Я обожнюю фруктово-ягідні начинки, також можете полити соленою карамеллю. Ставимо декілька м'ятних листочків, посипаю зовсім трошки пудрою і все. Розрізаємо. Друзі, сирник ніжний, кремовий, ідеально збалансований смак. Я вам скажу, де б я не була, я на десерт замовляю сирник і перепробувала я їх дуже багато. Цей рецепт вартий вашої уваги. Ягідна кислинка ідеально доповнює цей сирник, але навіть без нічого він сам по собі неймовірно смачний. Подивіться на його текстуру, сама ніжність. Всім бажаю миру, добра. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!